Весільний чат. Полякова. Трясця вашій матері! Чого я маю за всіх віддуватися? Дзідзьо. Хто найбільше хапанув, той і віддувається. Пономарьов. А я попереджав. Треба було до циганського барона нам поїхати. Полякова. З циганами теж би вляпалися. Вони хотіли репертуар російською. Дзідзьо. А ми що всі? Руді? Тільки ми обслуговували весілля. Лише ми заробили. Виїзна кухня. Ми по собівартості все приготували і подали. Ще й котлети згоріли. Навіть на таксі не вистачило додому доїхати. Пономарьов. Котлети? Сподіваюсь, Коля не постраждав? Таксист в виїзній кухні. Ага, в мінусі. Я бачив вашу задоволену пику. Власник лімузину. Нам авто обгадили, оббивку міняти треба. Ми в мінусі. Візажист. Ні, ну ви обнагліли. Нащо на когось тикати? Вас пресують, ви і віддувайтеся. Полякова візажисту. Свєтка, я взнала руку художника. Все думала, кого мені наречена нагадує. Ну, чекай, прийдеш завтра на роботу, поговоримо. Візажист Поляковій. То не я. Перукар Поляковій. Вибач, нечистий попутав. Оформлення зали. Вам добре всім. А ми ще на станціях метро весільні квіти прив'ялі продаємо, щоб по світу не піти голими. Лабух. Ну що, артисти, срака? А я казав, не треба в телевізор лізти. Щастя любить тишину. Прокурор. Вечір в хату, шановні, візьміть на поруки. Не забуду, зуб даю. Полякова. Вийшла з чату. Дзідзьо. Вийшов з чату. Пономарьов. Вийшов з чату. Баба Галя, клінінгова компанія. То до Мосійчук. Вона всіх на поруки бере. Тарифи в її телеграм-каналі. Магазин «Полуничка». Вітаємо молодих! Гірко!